Фактично мусимо сьогодні говорити про е, реформу армії, всіх правоохоронних органів, тому що ситуація є така, яка є. Чому ми підганяємо час і говоримо про те, що чим швидше це зробимо, тим краще. Тому е, оцей анархічний період, коли якась група людей, значить, там сидить і, і, і вважає, що їй за три місяці чи за скількись там треба заробити максимально, бо невідомо, скільки влада протримається на місцях чи в центрі. Значить, інші сидять, що шесть, вони щось там пересидять, що виторгують і далі, а інші сидять і думають, може таки Путін з допомогою деяких наших друзів зірве президентські вибори. Тому нам всі ці плани, путінські, друзів Путіна, мародерів чи тих, хто заробляє на посадах, треба зупинити. Зупинити двадцять п'ятого травня, і на, на це є абсолютно всі шанси, тому я так само приєднуюся до Юрія в тому, що е, мусимо просити навіть не кандидатів в президенти, там багато втрачених людей вже, значить, є, е, важко пояснювати, тому що, да, що якщо, якщо третій раз чоловік набирає там один відсоток чи піввідсотка, то це вже нема що говорити.
Професійних кандидатів.
Людям треба пояснити, виборцям, що, друзі, значить, ви, звичайно, можете, хтось подобається, там, може там якийсь моральний авторитет, у нас багато нових моральних авторитетів, значить, які появилися. Але якщо цей моральний авторитет набирає піввідсотка, а, не дай Бог, у першому турі хтось набере сорок дев'ять і дев'ять. Значить, ну, неправильно ж це буде. Тому треба проаналізувати, подивитися і діяти відповідності до вимог часу, війни і необхідності захисту нашої держави в її відповідних кордонах і територіальній цілісності. Дякую.